Діти вже давно в Америці, діти вже давно тримають ресторани в Києві. От, бабуся, дідусь живуть в інших зовсім місцях, а вони там собі вдвох. От, хтось собі будує ліфт в помешканні чотирьохповерховому, йому ліньки підніматись, спускатись. От, хтось гостьовий будиночок будує, щоб в себе не селити. От, то ми вважаємо, що це все ознака розкоші. Більше того, ми надто здивовані тим, що ці маєтки продовжують будуватися. Вони вже мають по кілька, наприклад, як Мовчан, як Гіренко, директор концерну «Поділля». От, у них зараз будівництво все в розпалі, коробка сама збудована, всередині облицювальні роботи, висаджується садок, доривається кар'єр під хатою, от, облагороджується озеро. Вони вже наняли собі сторожа, сторожа, який поле їхнє просто стереже, щоб ніхто не заїхав. От. І коли ми починаємо копати глибше, цікавитися тим, звідки та земля, яке вона має призначення, хто їм її надав, то ми бачимо, що спливає дуже багато прізвищ. Отож, умовно кажучи, наша екскурсія буде ділитися на дві частини. Перша частина буде присвячена, або ж друга, так званій Вінницькій мафії, в яку входять представники нашого міськвиконкому. Це є мер, віце-прем'єр до цього часу Гройсман, його заступники Слишинський, перший заступник Кістіон, секретар міської ради Моргунов, Коровій та Рева в процесі, чекаємо на їхні будинки, їхній товариш, почесний громадянин, громадянин нашого міста, затятий регіонал до останнього, Роман Аксельрод, зараз він чомусь до цього часу є радником нашого губернатора, на що ніхто не може відповісти, відповідь чому. Це є і представники так званої медичної мафії, Антонець, про неї багато розказати не треба, Іван Лєта, так само депутат обласної ради, входить в групу «Совісті України», а це група того самого Гройсмана. Це є депутатша, колишня очільниця департаменту охорони здоров'я Лідія Діденко. От. Це є і Іван Мовчан, колишній губернатор, який так само був, діяв спільно з вінницькою мафією. От. І Тимофій Гіренко, на якого нині заведені кримінальні справи з приводу незаконного відчуження землі, але це потім. Всі ми знаємо байку про прозорий офіс, в якому нібито не можна дати хабаря і чиновники працюють на користь людей. Але ж звідки ж ті самі чиновники змогли взяти такі маєтки? Тому ми запитуємо, чи працює дійсно прозорий офіс? Може це все фікція, може ніякого немає? От. Е,
Суть екскурсії, Андрій, кілька.
в процесі зараз.
Ну, просто для відео, щоб я хочу, щоб воно було ціле.
А, да. Екскурсія буде полягати в тому, що на площі Театральній в п'ятнадцятій годині в суботу на День прапора, двадцять третього серпня, ми збираємо максимально своїх активістів, максимально стягуємо автомобілі легкові, оскільки перевізники відмовляються робити подібні екскурсії, вони побоюються, кажуть, що в них можуть забрати ліцензію, вони ще з того часу, як був Янукович, залякані цим.
От. Е, збираємося, групуємося, будуть проведені акції, інформаційні кампанії. Кожен може безкоштовно відвідати маєток чиновника. Е, людину посадять в машину, завезуть, покажуть, розкажуть, хто живе, де він працює, як давно він там працює, чи є в нього супутній бізнес. Людина зможе, е, ми плануємо з собою використати підйомний кран, от, кожен зможе піднятися, подивитися, як воно в дворі. Наскільки ми знаємо, ландшафтний дизайн у них всіх зовсім не дешевий, фотографії вже є в соцмережі, робила одна й та сама людина всім під замовлення. Ціни на це шалені, от, але дійсно гарно. В когось є охоронці, які вже показувались, в когось їх немає. От, люди можуть на власні очі побачити, який асфальт у них під, під домом, побачити, що в них електронний замок на воротах стоїть, а не вручну відкривається. Побачити ті поверхи. Крім того, на місці ми вже зараз звертаємося, оскільки інформація потрапляє в пресу, і я на сто відсотків впевнений, що всі дієві особи, до яких ми будемо заїжджати, знають про те, що ми до них їхати. От, ми будемо намагатися максимальну кількість за один день відбути, от, екскурсію до повторні. Ми будемо просити, щоб вони бодай журналістів завели до себе в будинок і показали, що ж всередині. Бо ми бачили з хворого Януковича, в якого зовні було маєток, а всередині золоті батони. Ми вже бачимо, що в них зовні маєток, а може всередині так само золоті батони. Може ці люди за шматок золота почнуть через рік, через два знову відстрілювати активістів, тільки через те, що одних обкрадають, а другі на них наживаються.
Скільки будинків передбачає екскурсія одноденна?
Одноденно ми вважаємо, що це буде приблизно шість будинків. От, займе вона приблизно шість годин, оскільки є доїзд. І я запевняю, кожен, хто туди потрапить, одразу не захоче звідти їхати, бо подивитися є на що. Це і басейни, от, це і замки цілі побудовані.
Території вражають там.
Да. Територія, звичайно. От. І куди ми не приїжджали, ми завжди помічали, що збоку є обов'язково водойма якась, і місце тихесеньке зовсім. І деякі місця є такі, що Вінниця на долоні просто, вся повністю виглядається. От.